Червоний свіч, новий відьмак та плани Xbox. про це і про інше ігрові прямо зараз в ігрових нюцях. Ігрові нюци. Ну що ви там уроки повчили вже? Xbox Філ Спенсер поділився планами на майбутнє. Компанія поставила собі за мету випускати по чотири гри від внутрішніх студій щороку. 2023 рік буде початком втілення цього ігрового задуму. Адже цьогоріч світ побачили Hi-Fi Rush, Minecraft Legends, Redfall, покуть Господь її душу. Ось ось вийде Starfield, А до кінця року ще поспішить Forza та Age of Empires 4 на консолі. Тобто план аж перевиконали на зоряне поле Xbox покладають великі надії, а її перші оцінки більше засередні, але не ідеальні. Думаю, це зрозуміло. Взагалі я не фанат робити поспішні висновки, адже у гру ще не награла достатню кількість часу, аби оцінити її правильніше, ніж похав це. І у гру ще не грала основна маса гравців. Відгукі журналістів це добре, але по-справжньому зрозуміти, наскільки вдалою чи ні вийшла гра, можна тільки після тестування гравцями. Критики вже кажуть, що гра 10 із 10, 5 із 5, але деякі ігрожури все ж знають ширший спектр цифр, щоб 7 із 10, 8 з половиною з 10 і не тільки. Та й Оцінки, це таке, головне, аби вам подобалося, і продукт просто був якісно зроблений. Чекати лишилося недовго, а власники делюкс-версії вже бігають далекими планетами і вивчають безкрайній темний космос. Всі ми мріємо про масштабну гру в сетінгу козацтва, так аби з присмаком Асасина чи Kingdom Come Deliverance, аби гарно насичено і близенько до серця. Якщо будемо чимно себе вести, можливо, за рік другий і пограємо. Siege Origins Project – це проєкт, який знаходиться в активній фазі розробки наразі. Ігротворці говорять, про велику пригоду, яка відбувається на тлі раннього українського відродження ще до заснування Запорізької січі, будемо грати за колишнього лицаря київського воєводства, який пішов з лав захисників після невдачі в першій московсько литовській війні, ще й без гроша за душею, адже другому сину дрібного шляхтича перепадає мало не тільки батьківської уваги, але й золота. І шлях нашого колишнього лицаря поведе його до кордонів з османами, тобто на південь України. Концепти виглядають досить спокою. Слова хлопця наразі працюють над демо першого акту, аби не можна було зваблювати. Не тільки гравців, але й видавців. Дуже хочеться, аби у них все вийшло, тому бажаю наснаги. Будемо слідкувати за вашими справами аби одним із перших додати гру в бажаності. Горить палає не тільки техніка ворожа, але і тупо росія. З 1 жовтня GeForce Now припиняє роботу власних серверів на росії матушці. Адміністрація російської філії заявила, що через поточну ситуацію вони не можуть забезпечувати необхідну якість серверу, тому досить вже вам там гратися, росіяни. А ви ж любите як раніше? Отипу. Вертатися до ігор з палкою і кропивою, якщо ви пропустили, що ж таке той сервіс чи форс то це хмарний геймінг, який дозволяє стрімити і сучасні і вибагливі ігри на слабкі комп'ютери, аби не маючи дороговартісного заліза, мати можливість грати в кіберпанк чи у хвіртку Балдура. Зручна штука, але для людей. Це не те, щоб сильна позиція самих GeForce, бо за півтора року вони досі не виправили в себе на сайті регіон СНД, який там вказаний, і автоматичну російську мову для українців. Там можна тільки перемогли це вручну. Тобто, заходячи на сайт, ви потрапляєте на російську версію, а українську треба ще перекласувати. А поки компанії далі покидають Росію, до неї поспішають гості бобри, але ці новини дивіться в компетентніших джерелах. Я ж вам не військовий експерт. В мене 33 бойові виходи було тільки свого часу в Контрстрайк. Хоча, можливо, у деяких експертів також. Але ми можемо допомогти, щоб палала дійсно техніка, і менше російських ніжок ступали на нашу землю. Внизу є закріплений збір на машину для однієї з груп гвардії наступу. Чим швидше дозбираємо, тим швидше вона помчить в гарячі місця для виконання задач. А головне, найголовніше для швидкої евакуації в найскрутніші часи. Нова гра про відьмака ближче ніж здається. Проєкт Поляріс налічує вже більше ніж 250 голів, які працюють над ним. Це стало відомо після публікації редами квартальної звітності, де вказана чисельність команд і в яких проєктах вони працюють. Але й ця кількість працівників не фінальна. Очікується, що після запуску в світ Фантом Ліберті штат Поляріса поповнять креативні мізки кіберпанку, як би це не звучало. Нагадаю, що Поляріс це наступна сага у всесвіті «Відьмака». Кажуть, варто чекати на нову трилогію, а від старої її відрізнятиме насамперед ядро. Адже Поляріс працюватиме на Unreal Engine 5, а не на власному рушії cd Projekt. проєкт. Це ніби має спростити виробництво. Ну і звісно, що Поляріс це кодова назва, тому більше деталей в майбутньому. Ну а поки що просто чекаємо. Imagine Dragons вже не вперше влізають в ігрову тусовку, чого вартує тільки оздо Аркейну по League of Legends. Але цього разу реліз просто космічного масштабу. Буквально новий сингл Children of the Sky приурочили до виходу Старфілду. Вийшло стайлово і дуже гарно. Особливо приємно, що гурт активно підтримує нас із вами. Тому біжіть, подивіться відео і послухайте пісеньку. Я знову ж таки нікуди не дінуся цього разу, чесно, чесно. Ні, випуску без брами Балтора розробники студії Аларіан вже заговорили і e DLC до гри. Наразі вся їхня увага прикута до виправлень і патчів. кажуть, додадуть нового контенту у вигляді епілога для певних персонажів. Погоджуюсь, бо це дуже треба. Фінал виглядає епічно, але куцо, особливо в деяких варіантах проходження. Однак плани на додатковий повноцінний контент у студії є, та будуть вони реалізовані не скоро. Адже попереду реліз на PlayStation, до шліфування гри до ще кращого стану. Там є над чим попрацювати. Я гру пройшла, витратила понад 150 годин на добре проходження. Залишилась задоволена, але і смуток маю. Та не в новинах розказувати про це. Потім якось розкажу. Ерік барон, творець дворець стардіовелі, у себе в Твіттері анонсував кулінарну книжку по грі. В ній буде 50 рецептів. Сподіваюся, інгредієнти не треба буде вирушувати в ласнорчі на фермі і варіанти сільпо підійде. В оригіналі книжка вийде навесні наступного року. А от чи візьметься хтось перекласти українською, покаже тільки час. Можливо, який небудь мальовничий октопус захоче паласувати свіжим салатиком чи смачною здобою. Я не натякаю, що ви. Я просто чисто сердечно випрошую. Train 5 вже вийшла і отримала перші відгуки. Кажуть, дуже круто нам буде зануритися і пірнути у Чародійський світ з купою фізичних експериментів. Тим, хто вже пограв, найбільше сподобалася музика, стиль та варіативність розгадок головоломок. Такі ми любимо і такі ми граємо. у ігротворця не готували на 10 годин проходження, і рівні в соло режимі будуть відрізнятися від кооперативного варіанту. Я точно гратиму, адже Train 5 ще й має українську мову на релізі. Шукайте в Steam, Nintendo Shop або купуйте на Xbox чи PlayStation. Гра вже вийшла її реліз при. Пав на останній літній день. Як я і передбачала, портативку від Sony продаватимуть ближче до зимових свят. Вже з 15 листопада вона надійде до продажу у магазини, а передзамовлення вже відкрите для нетерплячих. Але Україні, Канаді, Японії і ще купі країн треба буде ще почекати, аби передкупити PlayStation Portal. Цей функціонуючий апендекс до п'ятої плойки дасть вам нагоду грати деінде тут має бути зірочка, бо це не кінець речення, Деінде вдома, з прив'язкою до великої консолі. Чому це не повноцінна портативка, а такий формат. Мат загадка, але у мене немає відповіді на неї зовсім. Я ще не досвідчений таролог. Складно витримувати конкуренцію в сучасному світі. Хоча одне можу сказати точно. Нінтендо провели черговий дірект, але цього разу досить тематичний, присвячений Маріо-братикам їхньому світу. Червоною тряпочкою для привернення уваги буквально стала нова версія Switch OLED у кольорі Маріо. Фірмовий червоний, як і його капелюх. Офіційний випуск у світ планують 6 жовтня з ціночком у 350 долярів. Але як бачите, крім червоних джейконів і корпусу самої консольки, її докстанція також буде червоненькою. І мені подобається такий мінімалізм. Бо найбільшим натяком на персонажа, крім кольору, є лише силует Маріо на задній кришечці докстанції. Головна гра презентації Super Mario Wonder вийде 20 жовтня і кажуть, буде дуже насиченою. Матиме ще й мережевий режим, але не повноцінний. Лише можливість бачити силует. Та інших гравців, і також можливість їх оживляти або бафати. Сам Маріо матиме систему з пінами чи значками. Націпивши їх, можна буде отримати нові вміння. Мені до речі, це нагадало систему амулетів з Hollow Knight. А лицарям спонсорам цього каналу традиційна особлива подяка. Бедрік Квеснуж Джуніор, Андрія Ліді, Рослава Ігорігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дубини В'ячеслав Мілфрідом, Михайло Бровченко, Веленхарт, Євгенновосільський, Звероїт. Джин Сісі Еждіс, Артем Бовілов Вадим Король, Володимир Кільдід, Дмитро Лисицин, Пан Слон в Кімнаті, Роман Шаломенцев, Фреєнверс, Юрик Ротаденіт, От, Алекс Довиченко, Амір Панті Крайзес, Борис Трєнін, Лінис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджен Беньковський, Джиніус Квест, Харендіусасікоджі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Джо Джим Лінкольт, Макс Фастфолкер, Мідбол, Міша, Пуш, Містер Байт. Зарій Мартиньокоборон, Олег, Олександр Миховський, Олександр Килік Олександр Соколовський, Павло Шадо Радіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Неточі, Сергій Скрибник, Тетяна Гринько, Упермалко, Віталій Коліяка, Владар Шиляк, Мерву Тандя і Євген Скачков. Дякую, бубчики, що ви були зі мною і приділили трошки часу. Сподіваюся, ваш навчальний рік почався гарно. А якщо ви вже такий старий, як я, і вам нікуди не треба вчитися, то життя нас завжди чомусь навчить. Гарного вам дня! Бувайте, здорові, розшісуйте брови, і зі мною ще побачимось. Можна, будь ласка, не бопать своїми сповіщеннями, я працюю, а ви мені заважаєте.